Колись давним-давно світом керували бджоли. Бджоли, дивись, видиш, бджола королева, вони всім керували, всі жили у мирі та злагоді. Королева Беатриса, а її так звали. Вона була дуже справедлива і все було нормально. Коротше, все було добре. Але що? Потім бджоли що, вигадали якийсь фіолетовий мід? А ось плюс, вставай, ей! Оп, встав. Що таке? А що таке? Давай, вставай, йдемо щось робити, чоловіче. Ну, погнали, погнали. Так, ходити, скакати, бити, все. Так, мені ведмедя треба врятувати. І в фіолетовий, походу, вставати не можна. Не можеш? Мінус 1 хп буде. Так. Та, це якийсь бос. А вот там ведмідь. Що, добре. Вони сказали якось його остерігатися. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. Все ви мені говорили, пограй, пограй, я не знав, що то таке, я не знав, що то за гра. Зайшов, подивився, ти давайте. Побігаємо трохи за якогось ведмедя. Супер пригоди ведмедя чи супер ведмідь і його пригоди. Коротше, якось так. Давайте, погнали, подивимося, що воно таке взагалі. Ну давайте, все нормально, ні? Select start. Та то однакові. Все, погнали, погнали. Ні, то вроді однакові. О, тихо, історія. Колись давним-давно світом керували бджоли. Бджоли, дивись, видиш, бджола королева, вони всім керували, всі жили у мирі та злагоді. Королева Беатриса, а її так звали. Вона була дуже справедлива і все було нормально. Коротше, все було добре. Але що? Потім бджоли що, вигадали якийсь фіолетовий мід? І коли той мід, чи черепаха якась, коротше, хтось вигадав фіолетовий мід. І коли той мед хтось їв, то він ставав злим. І бджоли між собою почали там битися, щось стали погані бджоли, добрі бджоли. І коротше, бджоли подумали, що ведмеді зробили той мід. І вони напали на ведмедів і закрили їх всіх. Дивись, в тюрму ведмедів. За що? Але Один ведмідь лишився, він втік. І він тепер має врятувати всіх, та? І це, походу, я за нього буду грати. Барен його звати?
Так.
Барон чи Барен? Барен. Ну, давайте врятуємо своїх ведмедів.
Тобі треба черепахи встретитись і бджоли.
То я буду грати проти черепах і бджолів, та?
Так.
Ну давай. Опа! Тихо, я сплю.
Вони такі зараз.
А сплю. Вставай, ей! Оп, встав. Що таке? А що таке? Давай, вставай, нам щось робити, чоловіче. Ну, погнали, погнали. Так, ходити, скакати, бити, все.
Давай скакай.
Давай, добре, так це бити треба. На, на! Добре, потренувався, чи ще треба.
Два рази. Два рази скак.
Так, чекай, є. Ага. А, ні, я якось не так зробив. О, лізти навіть можеш.
Біжи.
Біжу, біжу. О, ХП одну взяв. Є. Вискакуй. Так, поки що все нормально. А, це можеш сунути навіть. О, диви, я можу це присунути.
Ну, можеш принести.
Не треба.
Вот, сюди ви.
Я думав, що мені вискочити десь треба. О, це хто? Ей, барин. Що він мені говорить?
Ти маєш його понести.
На наше село напали, щось він там говорить. Ну і що, що напали, а я що зроблю? Його треба десь віднести?
Так.
А ну зараз чекай. Це що за... Це цепі якісь? Чи що це таке? Я взагалі думав, що мала бджола. <laughs> Що не вміє літати. Ось ті бджоли нападають на село і захоплюють всіх. Мені вдалося, коли вони приїхали, втекти. Добре, а мені що робити тепер? Ви просто спали? Уникнути рейду, подалі від села. Що? Коротше, щось він там говорить, говорить. Я так розумію, щось допомогти йому треба. В будь-якому випадку ми повинні об'єднатися, щоб звільнити наших друзів. Добре, добре, добре. Об'єднаємося. Там що таке? Туртле Таун. Я бачу, як бджоли везуть ведмедів у Туртле Таун. Ми будемо там спочатку, на щастя для нас платформа все ще працює. А, нам треба туди переміститися. В той Туртле Таун. Тоді ми могли б піти в снігову долину. Ого, тут купа локацій. А потім досліджувати пустелю. А, і то все по черзі треба проходити ті всі локації. Ну, перший в Туртле Таун, та?
Ти там пропустив. Там ззаду.
Що? А що я ззаду пропустив?
Вон, сюди. Так.
Во, бачиш, туди ти його постав.
І що? А, все, я зрозумів.
Во, туди вбив.
До гори мені треба? А, отако. Чи мені на оце треба? А, чекай, диви. Ведмідь, давай не прикалуйся. А що він таке робить? Чекай. А, він не так паде, як треба. Та що я з тобою? Диви.
Та йди далі.
А, во, забив, видиш, мені треба забити. Все, я забив. Та забив, забив, все, коротше, йдемо. Так, Туртлетаун. Туртлетаун.
Давай
Давай, а я щось куплю. Диви, в мене як рюкзак якийсь з автоцепі.
та копійка.
Ну, пішли геть. Ой-ой, тут течія така нормальна. Туртлетаун. Ну, погнали. Туртлетаун. Go. 0% лиш прийшов Туртлетауна. Чи що тут таке? Йой-йой-йой-йой-йой, loading level. Ну, погнали, погнали. Цікаво, за скільки це взагалі довга гра? Так, прилетіли. Це хто? Хто говорить? Шіка? Що за Шіка? Туртлетаун був прекрасним місцем, але поки туди хтось не прийшов. О, черепахи!
Ти маєш їх бити, не бо вони.
Спробуйте поговорити з черепахами, щоб зібрати інформацію про село. А, та вони вроді нормальні.
А деякі
Деякі злі. Деякі черепахи були заражені фіолетовим. Стережіться їх. А, я бачу, видиш фіолетові штуки. Диви, там бджола якась є. Біля цього були чутні підозрілі звуки. <laughs> Ми повинні це перевірити, та я вижу, що там бджола. Так, ну давай. А це що таке? Воу! Диви! Там когось закрили. Я зараз врятую. Навколо клітки розкидані. В кожній клітці є свій ключ. Нам потрібно знайти його, він має бути десь біля кліток. Ну та рычаги чи ні? А там що таке? Коли ми достатньо звільнимо наших друзів, ми відкриємо ці ворота. А, звільнити трьох ведмедів, ми туди зайдемо. Все, давай на цей рівень пройдемо. Угу. Добре, все, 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 я зрозумів. Черепаха, давай поговоримо. Що вона говорить? Відтоді, як мій тато з'їв цей дивний фіолетовий мед, то що став? Він став дуже злим, ви повинні його врятувати. Добре, добре, все. Коротше, тут черепахи були наїлися. З тобою поговорити? А, пішли. Черепахи, привіт, я свій ХП візьму. А, в мене повне, то 3 максимум треба. Нажимаю. О, прикольно. Так, зараз я тут хочу все роздивитися. Видиш, тут ще щось є. А як мені? А. О!
де
Yes! Нормас я дав. Так, мені ведмедя треба врятувати. І в фіолетовий, походу, ставати не можна. Не можеш? Мінус 1 хп буде. Так. Пішов гет. <laughs> Оце його угрів. Там на хаті видів? Черепаха є. Мені треба її врятувати, напевно. А тут а що? Воу! Воу! Не зачепило, все нормально. Так, я десь заліз дуже далеко, але я хочу ведмедів врятувати. Воу! Нормас перебігли. Ого, так. Воу! По писку! Я тебе завтра тут скачу. Ведмідь, де ведмідь, я не розумію. О, бджола? Вона мене кусати хоче? Є, дала. Дав її по сраці. Другий дав. А це заяць чи це вовк? Заяць, заяць. О, є, бачу. Так, друже.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А де мені той ключ знайти? А, мені туди. Тихо. А куди далі? На дерево? Отуда. А я не можу туди на дерево вискочити. Давай. О! А, все, я зрозумів, мені якось туди. А, бачу ключ, бачу. А, то не так легко, як здається. Може мені щось сюди, якийсь ящик прикигнути? Чекай. Ану. Не годен я дострибнути туди. О, чекай, чекай. А, як то зробити? Так, чекай. Так, ну давай, давай. Видиш, тут можеш якось отако вперед. І мені треба так вперед перескочити туди. Зараз попробуємо. Видиш, він не дострибує. Ведмідь, що із тобою? Мені треба точно щось тут поставити. Є! Це було важко. Так, друже. Ура! Молодець. Так, одного врятували. А там вроді три треба ще відкрити щось.
Там знизу є, то що я
Копійки, копійки, зараз ми то одного врятуємо. Подивимось, куди ця стежка веде. Тут, а, вот, тут три. То ми задалеко зайшли, значить. Чуєш, де гет? Ха! Перескочив мене. І мене навіть не вчепив.
О! Нормас. Нормас. О, здоров. Пописку. Де ведмідь? О, може в хату можеш зайти?
Або там.
Де? Я не бачу ні одного ведмедя. Там зверху десь? Давай, давай. Три штуки нам треба врятувати. Пішов геть, черепаха. Чик. Тихо. Тихо. Нормас. Вообще нормально скаче, дві. Тут головне дочекатися, нікуди не спішити. Так, бачу клітку, а ключик?
Туди вниз має.
Там один.
Ой, дивись, а тут
А тут ще один є, чи ні? А я сюди звідси не доскочу до ключика. О, є, доскочив. Один ключик взяв. А, воно мені показує де. Чекай, нам треба туди до... Куда ти скакав? А, на це заскочив. Здорово, друже! Уху! Блін, красавчики. Добре, а туди тепер треба. Ого, ну тут тяжко. Зараз, мені до того треба. Добре. Тепер на ту штуку я собі вилізу туди і там якось рятуємо того ведмедя.
Там є
Ведмідь! Що із тобою? Диви. А що з тим ведмедем? Ого, та це дуже важко. Тихо. Є, тихо. Добре. Ага, він тримається ще навіть лапами. Добре, так, тут десь має бути ключик. Добре, шукай ключик. А то я можу навіть на дерево ставати, я не знав. Бджола якась хотіла мене вкусити. А де ключик, чуєш? А, отам, напевно. Давай. Давай. Я її набив. Добре, погнали. Нажов. Чекай, нажов. Давай. Падає. Ага, це треба нажати. Давай, падає. Туда, туда. Все, я зрозумів. Давай, падає. Туда, туда. А, червоне треба нажати. Ти зрозумів? Це тяжко. Зелене. Єс. Це вообще. Здорово, друже. Уху. Тепер наверх ми можемо йти?
Вообще, я тобі скажу, нормально. Здоров. На. Так, мені до гори, та? Та я туди заскоро був пішов. Ну і що, ми відкриємо то село, і що там буде? Ведмеді? А скільки всього за гру я маю? 2,57 копійок назбирав. 8 ведмедів всього треба? О! Хух, а чо 8? На цій карті, та? А, нормально, давай, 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 давай. Опа! Та вони завтра і прийдуть, мені поможуть відкрити, напевно. О, файно. Бджола здоров, по песку. Аби тут більше мені не літала. Так, ось сюди він каже зайти треба, ну давай. То ми якусь печеру. Ого, може тут бос? Та, це якийсь бос. А вот там ведмідь. Що, добре. Вони сказали якось його остерігатися. Але я не знаю, як його бити. Перевернувся. Поки він перевернутий, напевно, можна бити. Та. Треба от кого остерігатися, коли перевертається, бити. О, ніфіга собі. Перевернувся. Добре. А-ха-хоу. Дуже легкий бос. Давай, бум. Бум. Трохи зачепив мене. 2 хп. Перевернувся. Дивись, дивись, який я його вдарив. Що? Ти? Ти зробив це? Гарна робота. Давай звільняй нас, все буде добре. О, це Цепір щось говорить. Це Цепір? Що це таке взагалі? Давай, друже. Бум. Ура! Ми це зробили, ми це пройшли. Перший рівень ми пройшли, та? Чи ні? Чи ще? А ні, диви. Я думав, нас кудись перенесе. А, вот, там є щось. Що це таке? Вихід. І куди тепер нам йти? А куди нам вертатися? Нам з кимось поговорити ще треба, чи що? Чекай, заяць, щось там заяць скаче ззаду, я тебе зараз скачу. Я тебе зараз скачу. Давай, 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 давай. Добре, добре. Ні, та ми вроді тут всіх звільнили. Може, з якогось черепаху дві, там зверху ми були, там ми були. Де в нас самий початок, напевне. Де то початок? Ой, ого, вода є. Тихо. Що я в воду впав? Я зв'язав топ. Чекай, мене. А от ви там у печері прохід таємний. Ти заходив в цей прохід? Таємний прохід. О, нічого собі, диви.
А.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Диви! Яй-яй-яй, привіт, друже. Цього друга ніхто не звільняв. Томі. Томі довольний. А це сила, то можеш вилізти. Це, рахуй, ми мали звільнити трьох, ми звільнили чотирьох. Так, чекай, вилізти мені до гори треба. П'ятьох? А, ну та ще там коло боса. Ну добре, де вийти мені? Отуда, напевно. Диви, я можу так просто перескочити. Ні, не туди. Отамо вихід. А во! Ось сюди, напевно. Чуєш, друже, я там звільнив вас всіх. Можете бути довольні. Що він говорить? Та я вже це зробив. Ць. Я вже це все зробив. Там просто вони пояснюють, як то зробити. А ну? Do you really want to go back the bear village? Yes. Типа перший рівень ми прийшли і вертаємося додому, так? А скільки рівнів? 4? Та, you unlocked the Snow Village. А, то вже відкрився зимовий, розумієш? А от, ви тут же трохи ведмеді ходять і ще звільнив. Де зверху, там? Чи де? Диви, тут магазини, щось собі купляти, диви, які вони смішні. Привіт. А во, тут 5 з 12, нічого собі. 5 я звільнив. А! Чуть не впав. А де той зимовий village? Куда, туди? Сюди вниз? Ні, не туди. А де? Ну десь я відкрив, десь має бути тут зимовий village. А це що таке? Оу! Оу! Що він робить? Привіт! А, я свій костюм можу вдівати вроді. Та, диви, тут купа всього. Та ні, мені не треба, мені нормально. Ти хочеш мені продати щось? А от дивись, там 5 з 8. І десь прохід відкрився, отам, напевно. Тут? Тут? Отамо зверху? Думаєш? Ну, йдемо подивимося. А во, тут може.
Ні. А от ви, щось тут. А, та тут ми вчилися. Тут у нас наука була. А куди далі? А вот там можеш залізти. Зимову трасу не можемо знайти. А во зимова траса, все. На другий раз ми будемо грати цю зимову трасу. Це що таке? А, там вони позамерзали чи що? Видиш, якась карточка, там двійка файна хата. Ну що, для першої серії, я думаю, достатньо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Двійк ведмідь залежить дві. Красота. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.